Минулого року на площі Святого Петра у Ватикані відбулася урочиста церемонія відкриття різдвяної ялинки з українських Карпат. Головну християнську площу світу заполонили українські прочани, офіційні представники Ватикану та України, численні туристи. У церемонії взяв участь також дитячий гурт «Малі бойки» з міста Перегінська Івано-Франківської області, який виконував колядки. Нещодавно народний артист України, режисер Олесь Янчук зняв фільм про ту пам'ятну подію. Його презентація відбулася вчора у Перегінську. Переглянули творчий доробок відомого режисера і наші журналісти.
З того часу, як у Ватикані були учасники Перегінського дитячого зразкового колективу «Маленькі бойки», минув рік. З репертуаром, у якому є добре відомі, а також рідкісні пісні і колядки, колектив не раз відвідував сусідню Польщу. До 98-х роковин Тараса Шевченка виступав у Москві в Українському національному домі, та й в Україні вони відомі. Зараз мають запрошення до Болгарії та Чехії. Художній колектив складається з 33 дітей віком від 6 до 14 років. І про нього, про Бойківський край та традиції уже створив фільм народний артист України, режисер Олесь Янчук.
Що дало привід цьому фільму, це наш виступ наш у Ватикані. Коли ми приїхали в Ватикан, то Олесь Янчук, народний артист, він нас постійно крутився біля нас, знімав нас, але ми його там не знали. А коли приїхав в Перегінськ зняти фільм, аж тут з ним познайомилися. І було дуже приємно, що така виникла ідея зняти про діточок фільм, іменно де вони живуть, чим займаються.
У Народному домі зібралися і герої фільму, і їхні батьки, і педагоги, і близькі. Якраз сьогодні тут і відбулася презентація двох фільмів під назвою «Українське Різдво у Ватикані» та «Маленькі бойки». Сюди, у невеличке містечко Перегінське, приїхав сам режисер фільму Олесь Янчук, представники обласної та районної влад, представники духовенства.
Я зараз маю окреме доручення. Сьогодні перед цим славним колективом маленьких бойків, перед його керівниками, перед жителями Перегінська, які зібралися тут, представниками влади. Вітати вас усіх від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, дякуючи якому і відбулися зйомки цих двох фільмів. Вітаю вас усіх від Михайла Васильовича, який побажав усім, аби маленькі бойки розносили славу про Рожнятівщину, про Перегінськ, про Прикарпаття, про нашу Україну славну по цілому світу. І щоб інші діти брали приклад і так само хотіли, як і наші маленькі бойки, презентувати Україну по цілому світу.
Сьогоднішня зустріч – це підсумок певної творчої роботи, зазначив Олесь Янчук.
Я тоді був найбільше вражений на цій славній події якраз виступом оцих чудових діточок. І я зробив фільм, який називався і називається «Українське Різдво в Ватикані». Його тяглість була всього 14 хвилин. От, але цей фільм показували кілька українських каналів і перед Новим роком, і на Різдво. І 22 січня, якраз на День Соборності, ми зустрілися в Києві з Михайлом Васильовичем Вишиванюком. Він приїхав на свято Соборності. Я йому подарував диск. Сказав: Михайло Васильович, подивіться цей диск, це ваші дітки з вашої області. І за якийсь час Михайло Васильович мені подзвонив, і він сказав: ти знаєш, який це гарний фільм.
Другий фільм, який створив режисер, стосувався власне життя і творчості самого колективу.
Звідки ці дітки? Чим вони займаються? Де вони живуть? Яким повітрям вони дихають? Оце стало дуже цікаво. І сьогодні ми привезли, це поки що перший тираж, надрукований в Києві, хороша якість, от, де є два фільми. Перша частина – це є Українське Різдво в Ватикані, і відразу друга частина, яка називається «Маленькі бойки».
Після перегляду двох фільмів ми ще поспілкувалися з юними учасниками колективу.
Багато їздимо поза кордону, їдемо багато разів у Києві, буваємо, Польщі.
Людям подобаються ваші виступи?
Так.
Дуже приємно стояти було тоді на площі і бачити, як засвітили українську ялинку, і мати таку велику честь колядувати біля неї.
Коли ми виступаємо в Польщі, народ нас дуже приймає і стоячи, коли ми співаємо пісню, він стоячи аплодує. Не кожному дає така змога, щоб польський народ так розумів нас.
І ще ми побували на аудієнції Папи Римського, ми співали в церкві, і нам у Ватикані народ дуже аплодував.
Дитячий зразковий колектив «Маленькі бойки» працює, гастролює і, можливо, ми почуємо про його досягнення ще не раз.